Доброго ранку! Хочеться, щоб день був наповнений енергією, сонцем, всім добрим, тому взяла світле таро сьогодні, таро світла, і побачила саме цікаві такі тенденції. Про все швидко розповідаю, що сьогодні сигніфікатором випала карта четвірки пентаклів. Карта четвірки пентаклів нам вказує на те, що ми виходимо із тої стагнації, коли ми все утримували, всі енергії, всі старі почуття, всі старі свої закони, звички, то тепер ми розуміємо, що світ у нас змінюється, і ми відпускаємо потихеньку його, вже не так утримуємося. Це стосується не тільки грошей, це стосується емоцій, це стосується думок, це стосується старих енергій. Ми виходимо з старих енергій, вже ми не так жадібно за них тримаємося, не утримуємо всі свої старі паттерни, і допоможе нам в цьому, очевидно, якась людина, яка або належить до знаку води, там риби і так далі, або це, ну, людина, яка, ну, саме подає вам якісь такі ідеї, які доставляють вам задоволення в вашому житті. На сьогоднішній день ніякі проекти покамість не мають і не дають результатів. І цей прогноз у мене на два дні, на сьогодні і на завтра, на суботу і неділю. Тому ми дивимося і розуміємо, що дійсно які проекти. Ну, це вихідні дні, все завмерло, жодної продуктивності. Якщо ви відчували, що десь колесо фортуни вас опускає вниз, що не зовсім ви задоволені своїм життям, то е, усвідомте, що все змінюється, і для того, щоб колесо почало працювати вгору, крутитись, а, саме отак, ви маєте спочатку дістатися дна вашого дна, відштовхнутися ногами і попливти вгору, так як це роблять плавці в річках, які здобувають красиві перлини. Ось так і вам. Ви свою перлину здобудете, але відштовхніться, будь ласка, знизу, бо на сьогоднішній день дійсно запущені всі проекти, але ви відчуваєте, що у вас недостатньо енергії на запущені всі ці енергії проєктів, і однодумців у вас також не вистачає, ви вже починаєте думати, щоб його відсікти, щоб щось залишити собі з цих проєктів, змінюючись в енергіях. І заважати в цих енергіях може бути ще те, що, ну, можливо, захочеться випити комусь пивця, комусь погарячительній, комусь захочеться винця, але воно не призведе саме до того, що треба, бо призводить до позитивного ефекту в ці два дні саме контроль над тими проєктами, над тою роботою, над тими задумами, що у вас були, над цими планами, що є на ці два дні. Контроль. Як тільки ви десь там пригубили чогось, ну, вас вирубає, у вас розсіюється увага, і ви вже не контролюєте ситуацію. Потім буде наростати невдоволення, а цього вам не треба. Адже в секреті знаходиться двійка жезлів, яка також резонує із двійкою келихів, тобто у вас знайдеться якийсь партнер, людина, однодумець, з якою ви розплануєте якісь нові дні, нові ідеї і конкретні дії по двійки жезлів, розумієте? Ось та сама людина, яка вам допоможе, яка вас наповнить. Неважливо, це з інтернету чиясь ідея, чи це людина, з якою ви зустрінетеся. Тобто і так, і так може бути. І в кінці кінців оцей процес зараз покамість завершення показує, що завершення по карті двадцять другого аркану всіх оцих стагнацій, всього цього, всієї цієї жадібності, жадібності до енергії і утримування всього, як воно було, як ото кажуть, хочу вернутися, дайте машину времени, хочу вернутися в Совєтський Союз. Нема такого, не буде і не чекайте. Це просто дикість і тупість. Тому е, просто усвідомлюємо зміни світу, просто розуміємо, що е, оскільки дно колоди випала п'ятірка пентаклів, а це е, у нас ну, карта фактично бідності, коли люди зневірені в себе, потерпають від нестачі різних ресурсів, то ми зараз виходимо з цього, виходимо за рахунок усвідомлення того, що весь світ змінюється, ми змінюємося, і ми в силі все це змінювати самостійно. Тому, якщо є питання, будь ласка, задавайте їх, пишіть. А якщо нема питань, то бажаю вам всього найкращого в сьогоднішньому дні і в ці вихідні також. Будь ласка, радійте життю.